Чи я погана мама за те, що відмовляюся готувати безглютенову їжу або водити мого майже дорослого сина до ресторану? Мій 17-річний син нещодавно дізнався, що у нього алергія на пшеницю. Він декілька місяців страждав від проблем із травленням, і ми нарешті з'ясували, що він не може вживати пшеницю. Я одразу взялася до справи, досліджувала інформацію, вивчала всі можливі назви пшениці, купила для нього продукти і закуски на сотні доларів, щоб він міг спробувати. Ми разом ходили до спеціалізованих магазинів, витратили ще більше грошей. Я навіть купила альтернативне борошно та почала готувати безглютенову їжу, але проблеми з травленням у нього не зникли. Ми повернулися до лікаря, який підтвердив, що єдина проблема – це пшениця. І що виявилося? Він витрачає свої кишенькові гроші у школі на глютенові закуски і печиво. У друзів удома він їсть Макдональдс і всякий інший глютеновий непотріб. Ми з лікарем попередили його, що наразі алергія проявляється в легкій чи помірній формі, але може стати гіршою. Минулого тижня він повернувся додому з висипом і кропив'янкою. Причина – торт і піца на вечірці у друга. Йому не 10 років, йому 17. Я не можу бути поруч з ним завжди і контролювати кожен шматок, який він їсть. Він знає, що таке пшениця, і ми разом вивчили, як її розпізнавати. У школі сказали, що вони не можуть заборонити йому купувати глютенову їжу, навіть з довідкою від лікаря, бо він досить дорослий, щоб сам контролювати свої звички. Школа пропонує альтернативи, але він їх не їсть, він впертий. Сьогодні ввечері ми пішли до ресторану, де подають страви без глютену, і я замовила йому безглютенову страву за $26. Наші страви в середньому коштували $15-18. Я переконалася, що він згоден із вибором. Він її не з'їв, а натомість потайки їв із наших тарілок і навіть хліб. Моя свекруха постійно його підбадьорює, трішечки не зашкодить. І ось уже 10 шматочків він з'їв. У машині дорогою додому він зіпсував повітря через проблеми зі шлунком і намагався заперечити, що їв пшеницю, але він не вміє брехати. Тепер він хоче залишитися вдома через біль у животі, але мене це вже дратує, бо він сам собі це все спричиняє. Чи я жахлива мати, якщо скажу, що більше не робитиму надзусиль і не витрачатиму зайві гроші, якщо він все одно не дотримується дієти? Я вже 9 місяців готую безглютенову їжу, намагаюся, прошу і витратила тисячі доларів, щоб знайти смачні альтернативи. Я не хочу бути байдужою, але почуваюся так, ніби марную час і гроші, яких у нас не так багато, а для нього це все нічого не значить.